У Курській області з'явився патріотичний банер із закликом іти служити за контрактом. Але казус у тому, що на ньому зображений український солдат. Мер Курська пообіцяв зробити догану всім причетним до ідеологічної диверсії. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо зараз побачити цей банер. Ну, підказують мені, не встигли його зробити, хоча кажуть, якщо у вас є 5 секунд, ми за 5 секунд зможемо його побачити. І насправді це дуже популярне явище в Російській Федерації. Вони постійно беруть наших бійців на різні патріотичні банери, на патріотичну рекламу, чи то бійці стоять з дітьми, чи то бійці десь виконують операції. Ну, вони то українських беруть, то американських беруть. А чому серед своїх не можуть знайти? Ну, не знаю. Я думаю, що кожен може пофантазувати, чому так відбувається. Але ось така ситуація. Знову не знайшли серед російських солдатів, кого поставити. Поставили українського військового. Ну, сміх сміхом, ідемо далі. Канцлер Німеччини Олаф Шольц поділився думкою, що бачить участь Російської Федерації на саміті миру. А це, по суті, є поглядом на можливий переговорний процес з Кремлем, який розв'язав війну в Україні, намагався поглинути її, знищивши державність та українство як таке. В інтерв'ю німецькому виданню ZDF Шольц розповів про можливу участь Росії. Про це він начебто домовився з президентом України Володимиром Зеленським і промовив такі слова, цитую. «Я вважаю, що зараз настав момент, коли нам також потрібно обговорити, як ми можемо вийти з цієї ситуації війни та досягти миру швидше, ніж здається зараз». Кінець цитати. Також канцлер додав, що у нього була дуже конфіденційна розмова із Зеленським, і стосунки з українським президентом хороші. Знаєте, тут мені спадає на думку нещодавнє інтерв'ю Вікторії Нуланд, яке вона дала опозиційному російському журналістові Михайлові Зигарю, який відомий своєю глибокою критикою сучасної російської влади та війни в Україні. Нуланд розповіла частину з того, що вона знає про перебіг так званих стамбульських домовленостей, про які відомо лише те, що відбулася сама зустріч. І відтак слова Олафа Шольца в контексті Росії на саміті миру мені видаються занадто оптимістичними щодо перспектив для України в його баченні і занадто грайливими стосовно Кремля. І тут в очі впадає повідомлення з Литви, нашого давнього союзника і справжнього історичного друга України. На жовтень у Литві підготують національний план масової евакуації. Крім того, країна подаватиме заявки на фінансування з боку Європейського Союзу. Про це заявила міністерка внутрішніх справ Агне Білотайте, пише видання ЛРТ.
За словами очільниці відомства, недостатньо зміцнювати цивільний захист на національному рівні. Тому було вирішено працювати разом з іншими країнами Балтії. Крім того, країни подаватимуть заявки на фінансування з боку Європейського Союзу, оскільки реалізація цього плану дуже дорога. Міністерство закликає провести оцінки ризиків у масштабах усього ЄС, щоб забезпечити спільне розуміння загроз та ефективніші заходи цивільної оборони. Сторони зобов'язуються продовжувати підтримувати Україну у боротьбі з російською агресією. Міністр внутрішніх справ Латвії Ріхардс Козловскіс додав, що зараз країна працює над створенням безпечних притулків у підземних будівлях. Цитую: «Зараз у Латвії налічується близько 5 тисяч підземних будівель. Ми прагнемо того, щоб до листопада ці будівлі були готові до використання як сховище». Про ці та інші події будемо говорити з політологом і партнером комунікаційної агенції Good Politics Максимом Джигуном. Пане Максиме, я радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Пане Максиме, напевне, почули ви кілька попередніх повідомлень. Як можна розцінити заяву Шольца про Росію на саміті миру? І якщо можливо, порівняти або додати і прокоментувати розповідь Вікторії Нуланд стосовно стамбульських домовленостей, які начебто відбулися в Туреччині?
Ну, що стосується заяв Шольца, ми бачимо, що для німецького канцлера питання розв'язання російсько-української війни залишається одним із пріоритетів зовнішньої політики і, скоріше за все, є одним із тих інструментів, які можуть допомогти йому зберегти свої позиції на виборах, які відбудуться в усій Німеччині вже наступного року. І тут розігрування українського питання і таких миротворчих глобальних ініціатив Німеччини як серйозного геополітичного гравця були би точно помічними для того, аби зберегти свою позицію керівника фактично німецької демократії тоді, коли справи йдуть дуже неприємно для нього, зокрема, якщо подивитися на результати місцевих виборів у східних регіонах країни. Що стосується пані Нуланд, ну там багато було сказано всього, але ключове для мене це те, що вона заявляє, що попри там нежиттєздатність і складність з тих домовленостей, які були в Стамбулі, нібито досягнені, ставали для України певною пасткою, вона все ж таки сподівається на те, що якісь інші компромісні варіанти можуть з'явитися, як з питань компромісів з боку Росії, але і з України, що важливо. Тому взагалі зараз такий тренд на появу нових ось цих переговорних треків, на якісь нові можливості для проведення перемовин.
Ми бачили нещодавно інтерв'ю від президента Зеленського для американської преси, в якій він заявив про те, що ми готові вже до листопада дати якийсь детальний план закінчення війни. Тобто, в цілому позиція світової спільноти та й української в тому, що мають з'являтися якісь нові рішення, які дозволили би ось цю криваву бійню, яку влаштувала Росія в Україні, завершуватись якимись більш адекватними дипломатичними рішеннями. Але ключове питання і ключова проблема в усіх цих якби домовленостях можливих і мирних планах одна в тому, що для того, аби заключити таку згоду, двосторонню угоду, має бути згода двох сторін, та не лише однієї, яка цього прагне, і, можливо, навіть не є частиною цього конфлікту прямої. Я говорю зараз там про Німеччину, чи про ті ж Сполучені Штати, чи про Китай. Тобто тут має скластися багато факторів і мають обидві сторони захотіти цього миру. Ukrayina його хоче з перших днів війни, але хоче на абсолютно чесних, прозорих і визнаних міжнародним правом умовах. З іншого боку, Росія хоче також миру, але миру ціною втрати українських територій, фактично лояльності до московського режиму, відмови від своєї самостійності і можливості бути частиною європейської, євроатлантичної спільноти. Тобто поки що підозр на те, що з'явилися якісь передумови для проведення таких перемовин, і що найважливіше, аби вони були успішними, поки що немає. Тому що можна, звичайно, там світовими зусиллями затягнути на другий саміт миру, до прикладу, представників Російської Федерації, але сподіватися на те, що вони просто під гнітом там 90-100 інших країн будуть змушені підписати якісь домовленості, ну це неправда і цього не відбудеться. І, скоріше за все, за таких умов Росія взагалі участі в таких перемовинах брати не буде.